Яка реакція суспільства була на це?
На що ви показали дівчинку з ампутованими ногами, мені на це боляче дивитися. А то, що дівчина малює, це взагалі не нівелюється. Головне, що в неї ніг нема.
Які тонкощі роботи з людьми з особливостями?
Вспливають такі моменти про те, що ти ніколи не розкажеш психологу. Це діє як терапія на людей.
Як вести себе з військовими?
То вони дуже вибірково підпускають до себе. Це дійсно така історія є. У мене щире бажання, щоб оточуючі бачили, наскільки вони повноцінні.
Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні в мене в гостях Катерина Карпенко, фотографка, засновниця проєкту «Важлива». Дівчина, яка знає не тільки, як комунікувати з людьми з певними особливостями, а зробити так, щоб вони сподобалися самим собі. Вітаю!
Привіт.
Як справа?
<laughs> Супер, жива. <laughs>
Розкажи трошки про себе глядачам, розкажи, звідки виникла ідея фотографувати.
Мені здається, що я все своє життя фотографую, але е, така, знаєш, пристрасть до фотографії, вона виникла ще там з одинадцятого класу, от, е, коли в школі навчалася. І навіть незважаючи на те, що мене батьки так вони стимулювали мене в сторону е, юриспруденції, е, все, коротше, поламалося, і, як я кажу, я стала балеріною. Почала фотографувати. А так, щоб звільнитися з усіх робот і почати от, вибрати такий путь фотографа, це було десь в чотирнадцятому році. Тобто з початком Революції Гідності почалася і моя, я можу сказати, фотокар'єра, бо я ж кажу, я звільнилася з усіх робот і от пішла по цій стезі. Тому фотографія стала тим, чим я займаюся кожен день, тим, чим я живу насправді.
А військових почала фотографувати також з чотирнадцятого?
Так, чотирнадцятий – це така точка неповернення. От чотирнадцятий рік він став тим роком, коли я почала фотографувати військових, людей з інвалідністю, людей з орфанними захворюваннями. І з цього моменту почалися всі, по суті, і мої проекти. Перший проект – це був направлений на дітей з окупованих територій, це були діти з дитбудинків, це були діти, в яких загинули батьки, не тільки військові, але й цивільні. От, і ми створили проєкт «Мільйонник» з відомими людьми, з, на той час, не, я не знаю, мені здається, що тоді не було блогерів, але були спів, співаки, співачки, от, і які брали участь в нашому проєкті. Десь приблизно в цей же період почалося зародження проєкту «Важлива». У мене було таке, знаєш, запал зробити жіночий проєкт, про який би всі говорили. Як я кажу, це, знаєш, такі наполеонівські амбіції. І мені хотілося зробити такий проєкт, завдяки якому жінки, незважаючи на те, вік, зріст, я не знаю, зовнішні дані, щоб вони відчували себе дуже класними, такими, як вони є. Бо найбільша проблема, з якою я стикаюся, що жінки забувають про те, що вони класні, про те, що вони вродливі, про те, що вони унікальні. І мені просто захотілося ем, дати отакий посил не тільки на, ем, скажімо, комерційних зйомках, а і на соціальних проєктах. Перші це були жінки з інвалідністю. Mm-hmm. От, е, першою дівчинкою, яка у нас була, це Оксана Кононець, дівчина, я професійна модель е, у кріслі колісному.
Це міс Україна. Я їй плаття шила.
Да?
Да, вона зараз в Америці.
Так, так, це моя подружка. <laughs>
Я її знаю особисто. Шила плаття, була на примірках, як було в перший раз.
Так. Мені було окей, бо я тобі колись розповідала, що в мене є такий, знаєш, внутрішній тумблер, я не бачу якихось особливостей таких фізичних, фізіологічних, коли я фотографую, до прикладу, дівчину, у якої ампутована рука, або дівчину на крісло колісному, або там дівчину з витиліго. Мені це норм. Ну, тобто в моїй системі координат мій мозок сприймає це нормою, я не відчуваю себе дискомфортно. Вона думала, що для мене буде це дискомфортно, бо, ну, дійсно для багатьох людей це дуже велика проблема фотографувати таких людей і навіть спілкуватися, я тобі чесно скажу. І саме з неї почався оцей, ти знаєш, відлік е, жінок, яких я почала фотографувати з інвалідністю, з орфанними захворюваннями, жінок, яким м, треба було зробити збір для того, щоб одужати, до прикладу, як онко, да? І військових, військових і волонтерок.
Як ти вважаєш, яка соціальна місія проекту важлива?
Ти знаєш, я люблю казати, що проект «Важлива» – це в першу чергу проект для жінок і про жінок. У мене щире бажання, щоб не тільки я, а й оточуючі бачили, наскільки вони класні і наскільки вони повноцінні. Бо багато з таких жінок, які в нас важливі, ти знаєш, вони ж не можуть про себе все розказати, а ми допомагаємо їм розповісти їх історію. Ми, грубо кажучи, оголюємо душу їх, показуємо те, що в них є насправді, які вони є, бо іноді вони самі забувають про це. Важливо, щоб їх історія була почута, що от є такий проект, і він саме про таких жінок, про справжніх жінок, які, незважаючи там на якісь певні особливості, можуть зробити те, що е, далеко не кожна здорова людина, до прикладу, якщо ми кажемо про людей з інвалідністю, може зробити.
Яка реакція суспільства була на це?
Реакція суспільства, ти знаєш, ну, в принципі, мені, мені вона подобається. Більше відгуків класних. При тому всьому, що більше мені подобається е, реакція чоловіків. Бо вони, типа, ну, до прикладу, такий інтимний момент. Е, А що жінка може народжувати, е, якщо вона е, у крісло колісному? Ну, тобто люди, для них це, знаєш, як ми відкриваємо книгу. Що, типу, це нормальні люди взагалі-то, нормальні жінки. От. А були деякі негативні відгуки, ну, типу, на що ви показали дівчинку з ампутованими, дуже сильно ампутованими ногами, мені на це боляче дивитися. Ну, не дивись. Ці дуже рідкісні моменти з тим, що люди не готові приймати реальність. На жаль, це жінки. Я не знаю, може, в нас деякі жінки дуже сильно травмовані. Не знаю, але для них це дуже важко от приймати той факт, що є і такі жінки теж, і що вони теж е, в, вони повноцінні.
Як і е, люба людина.
Ну, вони не обмежені. Так, може, в них є складності з пересуванням, якісь моменти там в соціальному житті в них складніші, але це повноцінні люди, по суті, котрі і працюють, виховують дітей, кермують машинами на мінуточку. І така то історія теж є.
Дівчата, яких ти пофотографувала, яка в них потім реакція після того, коли вони вже отримують готову фотографію, коли ти їм висилаєш?
Так. Реакція бурхлива і ем, ну, десь дев'яносто дев'ять відсотків, що вони собі подобаються. Деякі мої колеги, створюючи, ну, там, подібні соціальні проекти, вони роблять що? Вони садять людину, е, до прикладу, з інвалідністю або з орфанним захворюванням у кадр і підсвічують її захворювання. Багато соціальних проєктів подібних, вони роблять так, що людина ще заганяється сама в депресію, бо, ну, грубо кажучи, вони підсвічують повністю весь негатив, яка ця людина прагне забути. Тобто вони не підсвічують її душу, її там унікальність, її, знаєш, оцей е, такий внутрішній там, потужний е, стрижень. А вони підсвічують те, що у дівчини немає ніг. А то, що дівчина малює, то, що, наприклад, дівчина може бути успішним адвокатом, це взагалі не нівелюється.
Угу.
Головне, що в неї ніг нема. Ну, в смислі. От, розумієш?
Угу.
Тобто, е- дівчата у нас, вони прям кайфують. Ми робимо так, що ми їм нагадуємо про те, що з ними все добре. Тому реакція завжди е, класна, нам подобається. Єдиний момент, що там вони можуть не прийняти в собі, це те, якщо ми їм пропонуємо якісь, ну, до прикладу, дивні локації. Я дійсно можу попросити, там, я не знаю, на кришу вилізти. Але якщо, ну, як правило, людина підтримає, якщо ні, я кажу, дивись, ну, це підсвітить оцей меседж, який ти хочеш показати. Ти ж кажу, хочеш показати якийсь меседж?
Угу.
До прикладу, ті, які випали там, е, там, з восьмого, сьомого поверху, ну, там, з будинку, да, в них є страх висоти. Тобто е, це іще такий момент, що вони себе переборюють. Знаєш, це діє як терапія на людей. Я не психолог, але я вірю в те, що я бачу те, що фотографія може допомагати, і вона може реабілітувати і лікувати. Якщо б я не бачила результат, якщо б я не бачила цей фі... модне слово фідбек, Е, від жінок. Ми би цього не робили. Були в нас фотосесії, де ми е, просили оголюватись. Ну, тобто так, як просили, знаєш, я кажу, це ми можемо зробити, ну, типу, я не вимагаю. І дівчина, у якої вона, в неї було дуже важке онко, і в неї залишилися шрами, так? Ми просто це красиво показали, що це жіноче тіло, що воно красиве, воно, ну, це не шрами, це твої особливості, це не проблема. Ну, по суті, це ти книжка, так, а це строчки на ній.
Угу. На фотосесіях про що ви говорите? Чим ділитеся? Що розповідають?
Якщо ми говоримо про учасників проєкту «Важлива», так, про дівчат, про хлопців, від самих банальних до самих інтимних. Обговорювати ми можемо абсолютно все. Саме цікаво, що іноді, знаєш, е- спливають такі моменти е- про те, що ти ніколи не розкажеш психологу. Ти ніколи не розкажеш отак от сходу психологу про якісь е- інтимні моменти. А у нас такі теми можуть піднятися. З нами діляться всіми, знаєш, так, ну, давай умовно їх назвемо інтимними моментами через те, що, знову ж таки, ми дуже чесні і відкриті. У нас основний оцей посил, який йде від е, кожного члена команди, так? Наша задача е, тобі допомогти. Ми дійсно вийшли на той рівень, коли ми це е, позиціонуємо як терапію, як відновлення. Навіть тому, як там жінка позує або чоловік позує, я можу, в принципі, побачити, що там ну, щось болить у людини. Я кажу, слухай, може тобі реабілітацію треба, ну, пройти? Може щось болить? Давай зробимо так. Там є отакі, такі, такі зв'язки. Якщо ми говоримо про е, дівчат і хлопців з Азовсталі, да, які вийшли, е, як правило, більшість з них з Маріуполя, це їх рідне місто. Саме банальне питання, яке я могла задати е, учаснику нашого проєкту дипломату, я кажу, який присмак у Маріуполя? От якщо б ти міг це описати. Ти пам'ятаєш, кажу, як от, як, як пахне восени в Маріуполі? І це знову ж таки дає їм змогу, знаєш, повернутися у той момент, коли вони у цьому конкретному моменті були щасливі у цьому конкретному місці. Я дуже сильно люблю емоції людей, і коли вони згадують про те, що вони більше все люблять, у них такі, знаєш, очі як загоряються. І дійсно це, от якщо це, знаєш, кажуть, боже, це, це такий magic, оце реально magic, коли вони говорять про те, що вони люблять.
Катя, як ти вважаєш, чому важливо фотографувати військових та висвітлювати ці фотки в суспільстві?
Ти знаєш, по-перше, якщо ми беремо конкретно, от, чому це важливо для них, всі дівчата і чоловіки, виходячи там з фотосесії, або як, ну, коли ми, ми просто ще, знаєш, іноді інтерв'ю відео на відео знімаємо, от, вони кажуть, мені так сподобалося. У мене таке враження, що мене от гора з плеч просто впала, ти знаєш, от вони не чувствують цього грузу. Їм дійсно подобається сам процес. Вони, звісно, не розуміють, що не з всіма так класно, як з нами.
Ну, давай будемо чесними.
Угу.
Ми дійсно, знаєш, так, ми як те одіялко, яке так укутує любов'ю. Ну, так і дійсно є. Е, в них є можливість е, доторкнутися до того, е, до свого потенціалу, який вони дійсно десь там, знаєш, там сховали. Е, говорити на публіку, говорити на камеру, позувати на камеру. Вони самі не очікують від себе, що їм це настільки сильно сподобається і настільки сильно їм від цього полегшає. От чесно тобі скажу, оцей страх, він їх не, він їх не ламає, він їх розкриває. Тобто вони йдуть, йдуть, знаєш, таку неізвісність, а потрапляють в Нарнію. <laughs> Давай це так назвемо.
Тобто фоторелаксація, як я так скажу.
Так, чому це важливо для суспільства? Бо основний меседж важливої, щоб цих героїв знали, щоб, знаєш, вони були закарбовані в історію, щоб е, кожного разу, заходячи в магазин, е, і там буде висіти оця, знаєш, е, портрет, вони мають знати, ну, грубо кажучи, країна має знати, знати своїх героїв. Саме тому, мені здається, оці білборди, які е, висять по всьому світу, да, і от у нас висіли, я не знаю, можливо, вже зараз поприбирали, з портретами військових. Мені було важливо, щоб їх побачили. Так, там написано моє прізвище і ім'я. Але головне – це не прізвище і ім'я, а те, що я можу через свій об'єктив розказати їх історію.
Угу. Що важливо саме людина.
Важлива саме людина і важлива її історія.
Да, людина. Показати її.
Це не просто е, номерочки, це не просто галочки. Це людина, е, яка, на відміну від багатьох, вона змінює цей світ.
А скажи, які тонкощі роботи з людьми з особливостями? Ти ж їх фотографуєш, торкаєшся до них, можливо, там щось поправляєш. Тобто розкажи про ці нюанси.
Головні критерії, по як, як ми будуємо фотосесію, це перше, завжди питай, що ти робиш, якщо ти щось хочеш зробити.
Угу.
Якщо ти вже щось робиш, і це не, ну, людині боляче, просто перестань це робити. І третій такий момент, це навіть не про жінок, зараз ми будемо говорити, а про чоловіків. Бо е, коли у нас почали фотографувати, ну, ми почали фотографувати чоловіків в проєкті «Важлива», е, я ж звикла всіх оце щупать, знаєш?
Угу.
От. І якщо ми кажемо е, про момент е, а пощупать людину, яка була в полоні,
Угу. Жінка це чи, чи чоловік?
жінка нормально реагує, жінки нормально реагують абсолютно, а от чоловіки, я розумію, що десь я можу от порушити їх, оцей приватний простір, знаєш.
Нормально.
Тобто вони дуже вибірково підпускають до себе. Це дійсно така історія є. Про це ми можемо, знаєш, і книжки писати, але воно є і буде. По суті, по суті, проблема не в них, проблема в нас і в нашому сприйнятті їх особливих моментів з тілом.
Наприклад, в тебе там завтра, післязавтра фотосесія, да?
Так.
Як ти готуєшся до зйомки? Коли і де відбувається цей контакт, коннект, яка підготовка, розкажи?
І в мене, знаєш, таке золоте правило, я постійно про це тренджу в себе в інстаграмі. Люди добрі, зустріньтеся на каву. Якщо ви не підходите одне одному, ну, то я не знаю, там по енергетиці, кіна не буде, понімаєш?
Вот. А, ну, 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 та, ну, ну, як, от на каву це, ну, типу, сімдесят, сімдесят відсотків, що я зустрічаюся.
Але це буде, це нормально.
В контексті важливої, от що мені подобається, е, дівчата настільки е, довіряють, що, типу, ну, там, коли приїхати, коли в чому будь, е, які кросівки взяти, по формі, не по формі, все. Ну, тобто це вже на, так, на такому рівні довіри. Але щодо підготовки, ти ж розумієш те, що е, картинку, яку ти бачиш, і е, те, що стоїть, грубо кажучи, за кадром, да, ну, це ж взагалі дві різні речі. Тобто стільки людей працює. Ми е, домовляємося з візажистами, ми е, домовляємося з майстринею, яка спеціально для них має відшити вишиванки. І це дуже, дуже скорочені терміни, бо є два тижні, це максимум, от просто. Е, третє, це ми маємо домовитися з відеографом. Це, до речі, єдиний хлопчик, який в нас є на важливий, він військовий. І саме останній момент, ну, типу, нам там нікого не домовляють, у нас є партнери. Це Національний музей архітектури та побуту, це Пирогів.
Угу.
Вот. І, і, і вони, ну, типу, я просто кажу, що типу, от є такі дати, на коли ви можете. Грубо кажучи, ми, знаєш, як скринька Пандори, яку ми, яка відкривається в момент, коли вони приходять на зйомку до нас.
Угу. Клієнт, котрий замовляє комерцію, він там відкрив собі Pinterest, подивився собі там якісь референси, відібрав, підготував там те, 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 поняв, що він хоче, в нього ідея, він прийшов.
Так. Так, так.
Тут інша концепція.
Е, Тут інша концепція, по-перше, фотки ми не об-, не обробляємо. Всі фотографії, вони йдуть без редагування.
Ага.
Е, я, в принципі, знаєш, так, така людина, що я от підштовхую людей до того, що, ну, типу, редагувати фото, не, ну, типу, можна і не робити цього.
Угу.
Е, якщо хочуть, окей. Але на важливій є один е, такий момент, що ми не редагуємо фотографії зовсім. Це моя принципова позиція. Проект важливо про щирість, про чесність і про, про оце, знаєш, зняти масочку, показати. Вони себе сприймають такими, як вони є. Класними, красивими. Не через ці ідіотські фільтри, які нам нав'язують, а тими жінками, які вони по суті є, бо вони і без фільтрів класно виглядають. Макіяж їм робиться максимально легесенький. Ну там легкий, абсолютно легенький тончик, бровки прочесали, реснички підфарбували, все.
Класна ідея. Розкажи, чи був негативний досвід, а якщо був, то який?
Ну, а вже ж він був, слухай. Ну, мені здається, що неможливо створювати проєкт, так, і все буде йти отак от, як по маслу. Е, якщо ми кажемо про людей з інвалідністю, так, е, були моменти, до яких ми не були готові. Ну, тобто, м- дівчинка приходить як на звичайну фотосесію, все, все добре, все окей. Але потім такі, знаєш, типу, а можна мені, будь ласка, ці ісходники для фотографій? Кажу, зачем, навіщо вам ісходники для фотографій? Потім виявляється, що вона їх продає. Ну, come on.
Ми, до речі, цю дівчинку не публікували.
Угу. Це був обман.
Вона не йшла не в проєкт, вона йшла зробити, зробити собі фотосесію, потім, щоб її продавати. Це про людей з інвалідністю такі у нас моменти були. Були моменти, що о, дівчині було дуже важко, да? Ну, тобто, там, наприклад, там, третя година зйомки, а це ми, від, ми ще й фільм знімали такий невеличкий про неї, і їй було фізично важко, і вона, знаєш, там могла капризувати, але це нормально, це і будь-яка людина може таке зробити. Тобто тут все окей. Якщо ми беремо військових, з негативного такого моменту нічого не було, крім того, що іноді хлопці там після контузії, так, хлопці, в яких там дуже сильні травми, ти ж розумієш, ми не завжди дотримуємося от цього періоду, поки вони, ну, скажімо так, пройдуть реабілітацію. І можуть бути реакції, я не можу сказати, що вони негативні, ми до цього маємо звикнути, розумієш? Це не вони мають звикати до нас, це ми маємо до цього звикнути. Що вони, мов, знаєш, такі, як, скажімо, сірничок, от ти запалюєш, він загоряється, а потім так потроху починає стухати. От те ж саме відбувається з деякими військовими. Це нормально.
Які ти можеш дати поради про те, як вести себе з військовими, як з ними спілкуватися, про що говорити, да, комунікація, яка, які поради?
Комунікувати так. Мені здається, що найпростіше, що може зробити цивільна людина, бачачи військового, це, по-перше, не відводити очі отак, от, знаєш, як вони роблять? Так от в пол.
Ілі так, хоп, типа, так спрятався.
Ну, типу, да, да, я...
Типа, я не, я не побачив, типа.
Да, ну це, в принципі, повний ідіотизм в нормальному житті, а якщо в нас, ну, війна за вікном, то це е, в рази, ну, там, не знаю, в тисячі разів більше ідіотизм. Е, не треба їх лякатися, вони, вони вас не вкусять, я не знаю. А друге, якщо ви хочете їм подякувати, спокійно підходите і дякуєте. Реакції можуть бути дві. Перша, це е, або вам скажуть окей, подякують у відповідь, друга, вас пошлють. Навіть якщо вас пошлють, повертаємося до пункту один. Дякуємо ще раз. Така реакція негативна може бути, бо ми всі різні люди. На всіх них по-різному вплинула війна.
Угу.
Навіть якщо, ну, грубо кажучи, да, вас послали або якось негативно сприйняли вашу це дякую, це не означає, що це останнє дякую в вашому житті. Просто це привичка має бути, яку ти, знаєш, у собі там, не знаю, як зернишко посіяв. Якщо ти це хочеш зробити, там, роби. Єдине, що ти маєш спросити дозволу. Якщо припаркувалась машина, да, і ви бачите, що там виходить людина з інвалідністю, по-перше, треба казати «виходить», а не виїжджає. Це mm-hmm. взагалі не камільфо. Виходить людина з інвалідністю, там, до прикладу, там, ставить е, крісло колісне, Не треба її отак от хватати і, і вести кудись. Просто ти підходиш і питаєш, чи можу я вам допомогти?
Угу.
Бо банально людина може сказати, come on, в мене тут, ну, це таке крісло, що ти зараз потягнеш, і я е, впаду.
Угу.
Те ж саме і з військовими. Як я можу вам допомогти? Якщо він скаже, або вона скаже, не те, мені допомога не потрібна, скаже, окей, я би вас хотіла пригостити кавою. Виключно через те, що ви класний, або ви класна. Ти розумієш, головна проблема в тому, що у нас люди бояться е, тих, на кого моляться, по суті. Да? Для них це ікони, але вони цих ікон бояться. Це супергерої Марвел, але е, вони думають, що ці супергерої Мар- Марвел зараз бластер достануть і фігануть їм в лоба ним. <laughs> Ну, ось при, приблизно таке порівняння. Знаєш, дуже смішно, але воно реально працює. Категорично не можна підходити ззаді і отак от, знаєш, типа,
Ні до кого.
ні до, <laughs> ну, взагалі не до кого, а тим паче до військового, бо це виключно через те, що вони в гарячих точках, ну, фідбеки, знаєш, я кажу, флешбек, флешбеки з В'єтнаму, як я кажу, ну, може бути.
Ні до кого. Взагалі нікого, да? Угу. Може, хоп і- да. Угу.
Е, я дійсно дуже такі, знаєш, зрозумілою мовою говорю, бо якщо я буду заглиблюватись в такі, знаєш, термінологію, люди мене не зрозуміють, до них не дійде. А, ніколи не торкайтеся військового, якщо ви в нього не спитаєте. Ну, це, знову ж таки, ми повертаємося до людей з інвалідністю і до військових. І четвертий момент, що не можна робити з військовими, особливо з людьми, у яких нема кінцівок. От цей момент, коли ви включаєте чорний юморок, він тут взагалі не працює. Ну, типу, людина не бачить, да? У нього проблеми з зором. Ну що, ти не можеш подивитись в телефон? Ну, так, ну таке є. Причому саме цікавий момент, що е, такі е, історії е, від цивільних залітають.
Ні, ну це юморок, якщо хоче, то військовий сам заюморить. Наприклад, я сьогодні говорила з Глібом, я в нього запитала, як ти бачиш перемогу, він сказав, що одним оком. Там щось.
Моя клієнтка вирішила зробити комплімент військовому, каже, він такий капець красивий, каже, стоїть біля своєї машини. Ну, типу, в неї дочка, каже, дивись, який красивий дядя. І, і мужчина такий, це тому, що, каже, в мене нема ніг. Жінка, ну, це моя клієнтка, отак от в сльози, мала просто стоїть, не може поня... зрозуміти, що взагалі відбувається. Він пошуткувати вирішив. Друзі, ви маєте <laughs> розуміти, що серед військових теж є такі, знаєте, тролі. Вони можуть потролити. В їх системі координат це окей, ти не маєш на це права, я не маю на це права.
Да. Да.
Чесно скажу, вони дуже сильно хочуть повернутися до нормального життя, адекватного. І вони дуже сильно хочуть, щоб їх сприймали е, нормально. У себе в голові просто тумблірочок переключили, що з військових ми сприймаємо нормально. З повагою, але нормально, як нормальних людей. З ними нічого катастрофічного не сталося.
Все?
Катя, дякую тобі за твої креативні, геніальні ідеї, суперські фотки. І проект «Важлива» – це просто надважливий проект, Катя, який ти створила. Це просто, я не знаю, мене він надихає, надихаєш ти. Це дійсно важливо. Катін інструмент допомоги – це фотоапарат. А в нас це може бути просто посмішка або просте дякую. Сподіваюся, що це відео вам дуже сподобалося та ця інформація була корисна для вас. Тому поставте лайк, зробіть репост, я буду вам дуже вдячна. І напишіть в коментарях, які ще теми важливо розкрити.
Пальчик вверх, колокольчик і сердечко. <laughs>